Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні покажу дуже корисну якісну пастку. Ми граємо за білих. І перший хід стандартно. Пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають на Е5. Ми виводимо слона на С4. Чорні пішаком на Д6. Далі нестандартний хід за білих пішаком на С3. Цим ходом ми відкриваємо білу діагональ своєму ферзю. В зв'язку з цим після цього ходу чорні ставлять слона на d7. Білі ставлять ферзя на b3. І що у нас виходить? Атака на пішака на b7 та атака на пішака на f7. Чорні будуть захищати пішака на f7 ферзем на e7. Білий ферзь забирає пішака на b7, нападаючи на туру. Чорні захищають туру, перевівши слона на c6. Начебто небезпека для чорних минула, але білий ферзь стає на поле c8 шах. У чорних єдиний хід – це закритись ферзем на d8, запропонувавши розмір. Ми не міняємося ферзем, а робимо пастку, для чого слон бере пішака на f7 шах. Тут, якщо король забере слона на f7, то білий ферзь забирає ферзя на d8. Ну і перемога. Тому король буде відходити на поле Е7. А тут ще хуже ситуація. Білий ферзь стає на поле Е6, шах і мат. Ця пастка дуже якісна та корисна. Вивчіть її, будь ласка, та приміняйте в грі своїх практичних партіях. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.